Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Тисячі споживачів без світла. Ворог по обіді атакував Полтавщину. Тримали півгодини у громадському транспорті. В Одесі черговий скандал із Т Ц К. Багато хто незадоволений. Німецькі політики виступають за скорочення допомоги для біженців з України. Сьогодні по обіді ворог обстріляв Полтавщину. Внаслідок атаки цивільної інфраструктури дванадцятеро людей отримали поранення. Інформацію поки уточнюють, повідомив начальник ОВА. За словами Філіпа Проніна, без електропостачання нині п'ятдесят три тисячі побутових і дві тисячі чотириста юридичних споживачів. Неполадки усувають аварійні бригади.
Сьогодні, сімнадцятого червня, ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі Полтавського району. Постраждали люди, попередньо без загиблих. Пошкоджено кілька багатоповерхівок. Інформація уточнюється.
В результаті поступового надходження значної кількості озброєння та військової техніки від партнерів, прибуття перших еф шістнадцять, час гратиме на нашу користь, а шанси Р Ф на успіх будуть зменшуватися. Про це сказав головнокомандувач Олександр Сирський. За його словами, ворог це розуміє, і зараз командування російських військ докладає усіх зусиль для нарощування інтенсивності та розширення географії бойових дій. Найбільш запеклі бої сьогодні тривають на Покровському та Курахівському напрямках. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав речник УДА «Південь». За словами Сергія Братчука, окупанти намагаються накопичити ресурси і на Сумщині, і на Чернігівщині. Відтак Зе Ес У потрібні додаткові боєприпаси.
Коли говоримо про вікно можливостей, яке зачиняється для ворога, звичайно, я повернусь до тієї фрази, яку вже сказав. Нам на сьогодні потрібно багато Б К, нам потрібна артилерія, літаки, ракети, патріоти, тобто все те, що може відіграти е, роль на полі бою. Тобто нам сьогодні надзвичайно важливо не дати прорвати ворогу фронт і, найголовніше, намагатися перехопити ініціативу. Е, наскільки вдало це вдасться найближчі тижні, саме в найближчі тижні, від цього буде залежати, знову повернуся і до другого саміту, який, я так розумію, вже є декілька країн, які готові запропонувати свої майданчики.
Участь Р Ф та її союзників у другому саміті миру загрозлива. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив нардеп Сергій Соболєв. За його словами, необхідно, щоб жорстка позиція звучала від більшості країн світу, і лише потім для оголошення цієї позиції запрошувати до діалогу Р Ф.
А найбільш неприємна ситуація, яку завжди ми відслідковували як країна, це ордер на міжнародний арешт Путіна. Тобто це найнеприємніша річ, що да, от давайте робити виключення. Пригадайте, як неучасть Путіна в саміті Брекзіт в Південній Африці, коли там теж пробували, давайте знімемо, давайте зробимо якісь зміни. Це закінчилось тим, що Путін побоявся приїжджати. А тут Путін приїде в Швейцарію, буде проголошувати свої тези. Тому, ви знаєте, я думаю, що це не найкращий формат, і я не думаю, що це буде формат, коли Росія буде відповідати перед міжнародною спільнотою.
Путін може застосувати тактичну ядерну зброю, якщо Р Ф почне програвати в Україні. Так секретар Ер Ен Бе О Олександр Литвиненко в інтерв'ю «Таймс» відповів на питання про те, чи існують обставини, за яких диктатор наважиться натиснути на червону кнопку. Проте, за словами Литвиненка, навіть за умови гіпотетичного розвалу фронту та протестів у Москві, застосування ядерки не гарантоване. Мовляв, Кремль може переконати населення Росії у власній перемозі попри очевидну поразку. А тим часом НАТО розглядає приведення ядерної зброї у стан бойової готовності та розгортання більшості її кількості. А генсек Альянсу Єнс Столтенберг в інтерв'ю «Телеграф» зазначив, що ці теми обговорюють через зростання загрози з боку Р Ф та Китаю. Мовляв, незабаром НАТО матиме справу з двома найбільшими ядерними державами. Відтак, блок має продемонструвати світові свій ядерний арсенал, щоб надіслати прямий сигнал противникам. Між членами НАТО вже були відповідні консультації. Вони стосувалися виведення ракет зі сховища та переведення їх у режим очікування як стримуючий фактор. В Одесі стався скандал із Т Ц К у громадському транспорті. Військовослужбовці разом із правоохоронцями хотіли вручити повістку військовозобов'язаному громадянину, який нібито їхав із лікарні після операції. Через непорозуміння між працівниками терцентру та чоловіком громадський транспорт затримали щонайменше на півгодини. Чим закінчився конфлікт, наразі невідомо.
Прошло тридцать минут времени. Вот сотрудник полиции разрешил снимать полицию. Т Ц К сказал не снимать. Сам снимает человека, которому вручают повестку.
За бронювання співробітників платитимуть власники бізнесу. Про це сказав нардеп Дмитро Наталуха. За його словами, підприємствам хочуть надати можливість на власний розсуд бронювати до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних співробітників.
Ідея полягає в тому, щоб дати можливість саме підприємствам, та, тобто реальному сектору економіки, бізнесу, самостійно визначати, яких саме співробітників вони хочуть залишити на місцях для того, щоб мати можливість прогнозувати свою подальшу діяльність. Для цього ми хочемо надати таким підприємствам право на власний розсуд бронювати співробітників незалежно від їхньої заробітної плати, незалежно від, скажімо так, посади, яку вони обіймають в компанії. Тобто визначати самим цих співробітників і бронювати їх шляхом сплати збільшеного військового внеску розміром двадцять тисяч гривень на місяць.
Німецькі політики виступають за скорочення допомоги для біженців з України, пише Більд. У той час, як шукачі притулку з інших країн отримують у Німеччині чотириста шістдесят євро, біженцям з України виплачують стандартну допомогу по безробіттю як повноцінним німецьким громадянам – п'ятсот шістдесят три євро на місяць. Це означає, що багатьом вигідніше не шукати офіційне працевлаштування та сплачувати податки, а отримувати допомогу та ще й підробляти неофіційно. Багато хто у Ф Р Н цим вкрай незадоволений. Україні залишилося півтора місяці, щоб домовитися про реструктуризацію державного боргу і уникнути дефолту, пише Reuters. А з початку повномасштабної війни Україна та власники міжнародних облігацій уклали угоду про відтермінування виплат до першого серпня двадцять четвертого року. Київ запропонував знизити виплати на шістдесят відсотків, але окрему групу інвесторів, які володіють облігаціями на двадцять мільярдів доларів, не влаштувала ця пропозиція. Вони готові на знижку лише у двадцять відсотків. Міністр фінансів України Сергій Марченко зазначив, що Україна продовжить переговори з власниками облігацій, проте якщо спільного рішення не досягнуть до першого серпня, на Україну очікує дефолт. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить мій колега Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу, Сергію. Вам слово.